Христу, народ Божий. Будемо настраюватися вже, що зібрання у нас починається, так? Не забудьте за телефони, подивіться. Хай вони не турбують вас, ваших сусідів. Сьогодні у нас день святковий, велике свято. В'їзд Господній в Єрусалим. Сьогодні так не часто буває, що весь світ святкує. Не так, що ті там святкують, ті не святкують. Сьогодні святкує весь світ. Алілуя, слава нашому Богові! Разом в один день. Воно якось так краще, правда? Ми будемо дякувати Господу. Я думаю, що брати сьогодні читатимуть Слово Боже, яке стосується іменно цієї події, цього місця, коли смиренний Син Божий в'їжджав в місто, місто прекрасне, місто велике. Він знав, що його там чекає. Його зустрічало дуже багато людей. Постилали гілля перед ним, а він в'їжджає на ослику. В'їжджає не як великий цар, якийсь могутній, на такому скакуні. В'їжджає на ослику. Його вітають, його прославляють, люди радіють. Він знав, що його чекає. Ці люди, вони не знали. Вони навіть не думали, що сьогодні вони зустрічають царя царів, зустрічають Сина Божого. А пройде, геть мало часу. І ці ж самі люди будуть кричати: розіпни його. Сьогодні ми будемо дякувати нашого Господа за те, що Він прийшов на землю. Прийшов, щоб взяти наші з вами гріхи на себе. Ми будемо славити ім'я святого живого Бога. Давайте ми станемо на наші ноги, помолимося і подякуємо Небесного Батька за дарований день, за всі ті милості, які Він чинить у нашому житті. Батьку наш добрий, Боже святий, ми схиляємо наші серця перед величчю Твоєю, хвала Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господи, за цей день, день недільний, день святковий, день в'їзду Твого Сина Ісуса Христа в Єрусалим. Алілуя! Ми славимо і величаємо це ім'я, бо немає іншого імені, даного людям.